Доброго дня, втомлені, але незламні поціновувачі шахів. З вами Фідемайстер, майстер спорту України Бунін Андрій, і в цій 15-й лекції з французького захисту для обраних завершується розбір розмінного варіанту, де ми подивимося головну гілку, яка стала популярна у минулі роки, тому що так дуже багато разів грав Магнус Карлсен. D4, D5, ЕД, ЕД, кінь F3, кінь F6, слон D3, слон D6 і саме хід ферзь Е2. В 50 розділі ми починаємо розбір хода ферзь Е7, на що білі, звісно, можуть не грати ферзь Е7, але у більшості випадків вони так грають. І саме хід 2-0. Найпопулярніший хід, але я вважаю, що цей хід ставить перед чорними менші питання, ніж восьмий хід кінь c3, тема якого це розділ 51. На що ми будемо грати А6, тут майже не було партій. Але якщо чорні грають ці варіанти досить добре, вони тримають рівновагу. Тим не менш, треба визнати, що хід ферзь Е7, він досить складний у виконанні за обидва кольори, і тому я додав альтернативу. Якщо вас чорними влаштовує нічия, сучасні нейромережі продемонстрували, що, мабуть, хід слон Е7 – це найпростіше рішення, і тут не так багато розгалуджень, і масові розміни, і, мабуть, дуже легка нічия. Так що, виходячи з реалій 2025 року, я додав цей хід як альтернативний хід. Так що підводимо підсумок, ну, мабуть, через те, що комп'ютери стали занадто сильними, то вже розмінний варіант, головна гілка не така страшна, як це було 5-6 років тому. Тут чорні досить впевнено тримають рівновагу. Тим не менш, звісно, теорію цього варіанту треба знати, тому що симетрична позиція, білі створюють ініціативу. Ну, а якщо вам сподобається це відео, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо досі не підписані, залишити коментар або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер 15. Розмінний варіант. Головная лінія. Дати лекцій: 22 лютого 2024 року та 9 травня 2025 року. Актуальність теорії Stockfish 16 та 17.1.
Ферзь Е7 білі б'ють, кінь c3 не так гарно, тому що ми б'ємо на Е2, 2 нулі. Хочемо зіграти тура Е8, кінь Е4, наприклад. 2 нулі, кінь С6, С3, тура Е8, далі А6. Далі хочемо зіграти кінь Е4, немає ніяких у нас проблем. Якщо слон F4, б'ємо, шах, якщо король F1, кінь C6, C3, інакше кінь B4, як ми розуміємо. Кінь Е7, і слон F5, як завжди, рівна позиція. Король D2. Ну, треба зазначити, що тут дійсно ми повинні ще знати, нова позиція, і тут, якщо ви не зіграєте кінь на Е4, ми рушії в цьому впевнимося, що у вас буде трохи гірша позиція. Це принциповий хід, який треба робити. І тут бити, звичайно, пішаком, тому що він під боєм, тура H1, слон F5, кінь E5, кінь A6, кінь C4. Тому що ми хочемо провести C5. А тепер граємо G5 і тура D8. Далі хочемо провести C5. Ну, у практичній партії у нас слон, тому позиція рівна, але будь-який результат можливий. Основний хід, звісно, ферзь E7. Бачимо, що дуже багато партій Карлсен грав проти Непомнящого і проти інших суперників. Чорні повинні вдарити на Е7 королем. Тому що проблема слон Е7, тому що це основний хід, але проблема, що слон F4 буде, кінь йде на Е5, дуже легко грати за білих. Король Е7. Ну і ось у цій позиції, ну, вона об'єктивно рівна, але коли ви граєте білими, то ви можете готувати різні варіанти, і суперник повинен бути достатньо гарно підготовленим, щоб довести, що це рівна позиція. Ну, почнемо з ходу слон G5. Не бачу в ньому сенсу. А6, слон H4, G5, слон G3. Тут кінь C6, ідею кінь B4, C3, слон G4, кінь D2, кінь H5. Ну і в чорних немає ніяких проблем. Тут не тура E8. Тура E8 – це те, що ми чекаємо. Потім буде тура E1 шах, король F8, вдарили, вдарили. І потім білі грають кінь на C3, потім слон D2, тура E1, кінь E5, F4. У Магнуса Карлсена були такі партії, наприклад, з Акобяном, він перемагав. Також Соп перемагав у цій позиції. Так що тут ми повинні зробити точний хід кінь на C6. Білі грають в більшості випадків тура Е1, але я вважаю, що цікавіший хід C3. Його всього декілька разів білі використовував. Ну, давайте основний хід подивимося спочатку. Тура Е1, король F8, C3. Тут граємо слон на G4. І зараз, якщо кінь Е5, то, звісно, тура Е8. Ми там встигли. Після F4 білих гірше, тому що ставимо G6, потім H5, потім слон може повернутися на F5, у нас буде контроль над полем Е4.
Ми починаємо перегравати суперника. Якщо кінь h4, то кінь e7. Ну, тобто наша ідея, ми хочемо розміняти слонів на полі F5. Наприклад, білі зіграють G3, так грав Ковальов проти Дуди. Ми граємо А6 з ідеєю G5, кінь G2, наприклад. Ну, можна інший хід зробити, потім, може, зіграємо G5, кінь G2, слон F5, різниці не буде. Ну і коли ми розміняли цих слонів, ми далі зіграємо тура E8, G5, у нас немає ніяких проблем. Ну, тут, мабуть, найкраще, що і у білих, це зіграти кінь А3, С6 і потім кінь С2. Це було у партії за листуванням. Тобто ідея дуже швидко перевести коня на Е3, потім на F5. Це був мій аналіз ще декілька років тому. Ну, я повинен визнати, що коли все це відбувається, ну, я казав вам на індивідуальних заняттях, що позиція рівна. Чому? Тому що у білих перевага двох слонів, але слон на d6 дуже гарно працює на цій діагоналі. Далі ми хочемо зіграти h5, або є ідея кінь h5, кінь f4, якщо білі зіграють. F3, ми зіграємо h5, h4, кінь h5, кінь f4, або кінь e4 ідея, ну, король g7 завжди. Тобто тут у білих немає переваг, це рівна позиція. Цікавіше хід кінь d2, який якраз зробив Карлсен проти Непомнящого в цій позиції. Ми граємо тура e8, тура e8. Непомнящий вдарив конем, я не дуже розумію цей хід, тому що кінь не хоче йти на d6 у цій позиції, і він програв цю партію, трохи краще було король e8. Ну і тут білі повинні починати забирати простір на ферзовому фланзі, але якщо зіграти а4, ми зіграємо а5, потім кінь e7, слон f5, тому b4, мабуть, найкращий хід, але ми проводимо фланг, кінь e7, а4, слон f5. І Роші вважає, що, я вважаю, що правильно це вважає, що треба зіграти слон e2 з ідеєю кінь h4, і не треба розмінювати фігуру, а ми граємо h5, далі можемо зіграти кінь e4. Ну, симетрична позиція, щоб нам не демонстрував Беруші, там, ну, плюс 0,1 він демонструє, потім грати а5, b5, просувати пішаки. Ну, з людської точки зору, звісно, ця позиція рівна. Але треба зазначити, що деяка гра є. Чому так грають у рапіди Магнус Карлсен? Звісно, тому що у рапід цю позицію за білих можна виграти. Ігрова позиція з точки зору сучасних шахів. Що ігрове закінчення рівно, коли можна рівне закінчення перегравати суперника. Це те, що стосується тура Е1, але давайте подивимось, також цікаво С3 у цій позиції одразу зіграти. Ми граємо тура Е8. І слон G5 це достатньо примітивно, тому що А6, тура Е1, слон Е6, слон H4, бачимо, що граємо G5, слон G3, кінь H5, вдарили, вдарили. Ну і це дуже схоже на варіант слон G5, який ми бачили вже.
Далі ми хочемо зіграти кінь на G7, слон на F5, рівно закінчення. Критичний хід кінь H4. Ми граємо G6, щоб захиститися від можливого кінь F5 шах. І зараз на тура E1, король D7. Ну, ми не хочемо грати король F8, тому що буде слон H6. І на тура E8 буде король E8, рівна позиція. Рушій демонструє наступну дуже цікаву лінію кінь А3. Слон А3 БА. Тобто білі хочуть використати тут перевагу двох слонів, ми граємо кінь Е4. Білі одразу підривають центр. С4, граємо кінь F6, і білі грають слон G5. Б'ємо, б'ємо. І F4. Ну, тобто хочуть зіграти F5, але ми зупиняємо ініціативу, граємо А6, а слон А6 буде король D6, а якщо слон E6, FE. Ну, ми в будь-якому випадку втрачаємо пішака, FE найкраща редакція. Ну і тут можна зупинитися. Рушій вважає, що позиція рівна, але бачимо білих проблема із структурою, так що в практичній партії весь цей варіант, він занадто комп'ютерний, тому що білі дуже з стратегічної точки зору ризикують, коли таким чином грають. Ну, слон G5. І тут нас рятує невелика тактика на 6. Тура Е1 буде слон Е6, а на слона 6 б'ємо і вилка. Ну і тут король F8, далі або слон F5, або слон на D7, якщо слон B5, і рівна позиція. Майже ніхто цього не знає. Ми граємо А6 з ідеєю кінь на C6 і бачимо, всього одна партія була на цю тему. Білі зіграли слон на G5. Ми граємо слон на Е6 і білі зіграли кінь H4. Якщо 2 нулі, граємо А6, слон Е3. Ну, слон H4, як завжди, випадає з гри. Кінь C6, А3, H Е8, кінь H4 з ідеєю кінь F5. Король F8, кінь F5, вдарили, вдарили, G6, король G7. Ну і ми, як розуміємо, ви бачимо такого коня слона, то позиція рівна. Далі, це нова позиція, багато можливостей у білих, крім ходу кінь H4. Можна зіграти 3 нулі, граємо А6, G5, кінь C6, тура Е8. Далі король D7, рівна позиція. Кінь Е5, як завжди, ми вже це розуміємо. Трапляє під С5, С4, кінь С6, розмінюючи активного коня. Якщо кінь Е2, граємо кінь С6, С3, А6, тура Е8, знову. Ми завершуємо розвиток. Тому кінь H4, ми граємо кінь D7, і тут рушій починає дуже цікаві ходи робити. З людської точки зору, звісно, це також можливо вивчити варіанти, але це, як на мене, наступні ходи занадто комп'ютерні. F3, о, я розумію цей хід, граємо на домінацію проти цього коня, граємо тура H8, і далі кінь Е2 за C3. Граємо король F8, C3. Ну і тут ми повинні грати активно, ми граємо C5.
Слон d2 – це гарна профілактика, ми хочемо вдарити на d4, якщо вдарити конем, то буде відскок слона. Якщо ви вдарите пішаком, то буде слон b4, тому слон d2 профілактика. Ми б'ємо, ну і ми розуміємо, що якщо вдарити конем, то слон f5 буде, також дуже гарний хід, кінь b8. Далі ми зіграємо кінь на c6, слон b8, слон a7, симетрична позиція, рівна. Це те, що стосується слон g5. Ну, давайте подивимося 2-0. Новий вже хід, ми граємо кінь c6 і зараз також є різні можливості. Слон g5, граємо кінь b4, e5, звісно, король f8, з ідеєю кінь d3. Тому що кінь e5 загрожує, якщо ми одразу вдаримо, отримуємо кінь на d5. Тура Е1, король f8, кінь e5, ну і, звісно, кінь e8. Б'ємо, f6, розмір, і c6. Ну, кінь далі йде на d6, рівна позиція. Якщо тура Е1, король f8, ну, а3 пасивна, починаємо. Слон G4, ну, якщо ми знаємо завтра цю ідею, що ставимо коня на c6, щоб слон G4, тура E8 зіграти. В цьому випадку також все це працює, бачимо, що ми отримали перевагу двох слонів. Тому H3, щоб не допустити слон G4, а тоді ми кінь B4 граємо, що білі не можуть одразу від двох загроз захиститися, далі тура E8, ніяких проблем у нас немає. Якщо А3 у цій позиції, А6, на H3, звісно, тура E8, король F8, тура E1, король F8. H3, кінь E7. Хочемо слон F5 зіграти, слон D2, слон F5, вдарили, вдарили, G4. Починається комп'ютерна гра, знову комп'ютер вважає, що він захопив трохи простору, і далі може поставити кінь Е5, F4, граємо кінь D7, щоб на кінь Е5 захиститися шляхом тура D8. Далі хочемо F6, C6 зіграти тут. Білі не зможуть використати активність позиція рівна. Це те, що стосується 2-0. Ну і Рушій вважає, що у цій позиції принциповий хід, ну, бачите, в правому нижньому куті екрану чи у лівому кінь Е5. Він вважає, що це найкращий хід. Ну, ми граємо тура Е8, знову з ідеєю король F8. І якщо зараз слон Е3, граємо король F8, 2 0, кінь D7, 4, кінь B6. І далі вони можуть грати слон G5. Це основний хід. І тут граємо король F8. Якщо 2 нулі, це 5. Тобто все буде дуже конкретно. Слон F6 GF, кінь F3 C4, слон H7, слон E6, захищаючи пішака, кінь H4, кінь C6, кінь E2, слон G4. Ну і дуже дивно.
Партія завершується в нічию, кінь c3, слон e6. Ну, така буває теорія. Тобто потрапили слоном до пастки і повинні перевити. Це 2-0. Ну, і також, якщо ви рушій, то він буде вважати, що 3-0 це небезпечно, і бачите, що на нулій глибині він досить велику перевагу дає білим. 3-0. Ми граємо слон Е6 і F4. Якщо F3, граємо А6, потім C5. Рівна позиція, далі хочемо зіграти кінь на C6. Приблизно те ж саме, якщо тура HE1, граємо А6, ну, це не страшно, тому що гарний контроль над полями. Якщо слон Е3, то кінь G4, звісно. Зовсім симетрично. Слон D2, граємо C5. Слон F4, король G8. Ну, слон F4 пастка, кінь G6. ДЦ Тарова, F3, кінь C6. Ну і далі слон D7, далі хочемо зіграти 5 А4. Рушій дуже оптимістичний тут за білих, він дає плюс 0,1 на малій глибині, але бачите, що потім він починає розуміти, що нічого суттєвого білі не може продемонструвати, навіть коли так змінилась структура. Ну, залишається хід F4. Ми граємо А6, слон H4. Ну і тут, звісно, F5 дуже неприємно, але Рушій дає відповідь, що кінь C6 цей хід працює, білі грають, як бачите, F5. Ну, тобто тут вже немає ніякої теорії, кінь C6 це прогавина, ходу слон F4, F5. Ну і тут, бачите, коментую Рушій, щоб ви розуміли, що все це найкраща гра згідно Рушія в розмінному варіанті. Ми граємо кінь D4, тобто, ну, треба зазначити вже, що дуже непопулярний хід кінь на C3, восьмий, кінь Е5 вже майже нема партії. Ця позиція після король F8 вже нова. Так що це альтернативна теорія, але всі користуються рушіями, тому раніше чи пізніше ви побачите ось це у партії сильних шахістів, таких як Дуда, Непомнящий. Я впевнений, що це колись побачимо. О, F5. Бачимо, що рушій тут 0-2 демонстрував нам, але коли він набирає глибину, вже не стільки впевнений. Ну, б'ємо на D4, FE, слон E5, все це форсовано, Е, король F7, слон F6. Звісно, тут ми б'ємо пішаком, тому що слон F6 під кінь D5 з темпом потрапляє. На кінь D5 робимо хід тура D8, C3, граємо кінь на E6. Ну і бачимо, що рушій вже не настільки впевнений, що у білих є перевага, тому що якщо зіграти слон на C2, то ми граємо C6, і потім ми хочемо розміняти тури. Ну, тобто можна так зіграти.
І він вже бачить, що це потрібна позиція. Якщо зіграти слон Е2, ну, загрозою слон H5, граємо король G6. Ну, якщо G3, то F5 ми граємо, я це не записав, але це зрозуміло з ідеєю F4 в майбутньому зіграти. Король C2 граємо кінь F4. Ну і якщо бачимо цю позицію, Рушій нам демонструє якусь оцінку замість нулів, це все через те, що він не дуже розуміє, що таке різнокольорові слони. І в позиціях, навіть якщо плюс 0,5 може бути без пішака, все одно дуже легка нічия, якщо розміняти тура.
Тут все досить просто. 0-0, 0-0. Білі грають тура Е1, єдиний хід, який може поставити запитання. Тут 64, звісно, кінь C6 буде за ініціативою, це кінь B4. Слон G5, А6, тура Е8. Хочемо зіграти кінь Е4, як в ферзевому гамбіті. Слон G4, все розмінюється. Нічого. Тут C5 граємо. Це 3. Ну, звісно, не знаю, це 5. Можна зібрати таку позицію. Але простіше, звісно, кінь Е4. Далі хочемо зіграти король F8 або тура Е6. І починаються додаткові розміни. Ну, я вважаю, що тут нічого не може бути. Ініціатива залишиться. Ну, добре, навіть ось цей хід, якщо зробити. Далі ми C6 зіграємо, вернемо контроль лінію. Ось воно 4, так, 4, 8, з слон D6. Лінія 5, C5, C3, тура E8. Ну, тут у нас ініціатива лінія 5 занадто рано. Так, тут тільки тура Е1 хід, і тут слон D6. Тобто якраз ідея варіанту, що на тура Е8 граємо слон G5, загрожує взяття, тому треба відреагувати або ходом слон Е6, або ходом кінь BD7. Ми граємо за білих C3, з ідеєю ферзь C2, або кінь D2 з ідеєю кінь F1, кінь G3. Тобто тут дійсно приємна позиція, але чорні грають слона D6. Це дуже дивно, але створюється загроза тура E8 і розміну тур. Тобто, фактично, це каже, що треба грати слон G5, тому що ферзь D1 ми дивилися, так пішло. Дуже дивно, так? <laughs> Зіграли слон E7, слон D6, ферзь E2, ферзь D1. Ну, кінь C3, тура E8. Все. Змінюємося.
Тут А6, щоб не було слон G5. І тут ми також про це казали, що не страшно, коли розмінюється кінь на слона в таких симетричних позиціях. Далі хочемо зіграти. Слон G4, тура E8, кінь E7, слон F5. Слон не краще за коня в цій симетрії. Ну, тут слон G5. Ну, єдине, що може поставити питання, і тут конкретика. Граємо А6, слон H4, G5, тому що на кінь C6 буде дуже неприємний хід ферзь D2, і G5 вже ходу немає. Треба спочатку зіграти G5, слон G3, тепер граємо тура E8. Також важливо, що тут кінь E5 не буде працювати через кінь C6, C3, вдарили, просто вдарили на E5 і зіграли кінь на G4. На ферзь D2 ми можемо зіграти кінь G4, але простіше вдарити. Ну, кінь Е1, кінь C6, ну треба бити на D6, тому що C3, кінь E4 вже для нас приємно. Отримуємо деяку ініціативу. Що B6, ферзь D6, C3, ну і як завжди, кінь E7 задає слон F5. Ферзь C2, B6, B4, слон E6, 3, тура C8. На кінь А3 граємо слон F5, C2, кінь E4. Далі тура E8, бачимо, що ми першу ми займаємо лінію. Оце хід ферзь D2. Ну так ніхто не грав. Всі грали в ферзь F1, грали, різниці немає, мабуть. Що ми б'ємо і білі б'ють ферзь E1. Так, кінь E1 буде C5. Слон D6 вдарив, вдарив, вдарив. Далі кінь на C6, далі слон може 4 десь ми зіграємо. Ну тут бачимо, що білі вже повинні бити. Так, конкретика продовжується. І ферзь D6 дуже сильно. Кінь H4, тура E8, кінь D5, ферзь B8, кінь H3. Вдарили, вдарили, ну, розміни. Звісно, всі ці закінчення, воно дуже нічиє. Ферзь E1, це перехід в хід ферзь F1. Ну і тут кінь C6, звісно, C3, а що ще? І кінь H5, примушуючи білих змінятися на D6. Якщо не хочуть, бачимо, що так, що школа розграв, ми забираємо. Звісно, граємо ферзь E7. Треба бити, б'ємо. І єдина партія Ліваїч Паровян, тут ферзь E8 було зіграно, але після король G7 далі ми хочемо зіграти кінь F4, а G3, як зіграв Ліваїч. Кінь F6. Ну, бачимо, що чорні захопили ініціативу. Ну, взагалі це дуже примітивна була ідея. Білі ж не можуть далі слон F5 зіграти. Ну, часу не вистачає, так що дуже примітивний хід був. G3, звісно, щоб не було кінь F4, граємо слон H3. Тут можна зіграти кінь D2, але тоді кінь F6 з ідеєю тура E8. Слон F1, тому б'ємо.
І, як завжди, маневр кінь e7, а кінь А3 c6, тура 6, 6, тобто кінь d2. Тут треба кінь g7, ну також, до речі, трохи схоже маневр з ферзового гамбіту, А4, ну це якась партія за листуванням. С6, кінь b3, кінь F5. Далі тура E8, прибираємо ферзя, ставимо коня на D6.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.